Рада безпеки ООН зібралася на запит Росії для звинувачень України в нібито порушенні неї мінських домовленостей, через що Росія розпочала повномасштабну війну. Постійний представник Росії Василь Небензя зробив зухвалу заяву, із якої випливає, що Міжнародний суд ООН ледве не схвалив терористичні дії Росії в Україні.
Мы знаем точно, чего мы сегодня не услышим от киевского режима и его западных покровителей. Не услышим мы и про итоги устроенных Киевом разбирательств в Международном суде ООН в Гааге с иском к России о финансировании терроризма на Донбассе и дискриминации крымских татар и украинцев в Крыму.
The Russian permanent representative made various claims about the ICJ today.
Постійний представник Росії виступав сьогодні з різними заявами про Міжнародний суд ООН.
The court found that Russia had violated international law in three ways.
Суди встановили, що Росія порушила міжнародне право трьома способами.
It discriminated against Ukrainians. It failed to investigate allegations of terrorist financing.
Вона дискримінувала українців, вона не розслідувала звинувачень у фінансуванні тероризму, вона не виконала наказ суду не загострювати суперечку з Україною.
It failed to comply with the court order not to aggravate the dispute with Ukraine.
І, звичайно, Росія не виконала тимчасові заходи 22-го року з наказом покинути Україну.
And of course, Russia has failed to comply with the provisional measures of March 2022, ordering Russia to leave Ukraine.
What I can offer, however, for the graduates of MGIMO and Diplomatic Academy in Moscow with a major in the international economic relations is a crash course Law 101.
Можу запропонувати випускникам Московського державного інституту міжнародних відносин та дипломатичної академії в Москві прискорений курс «Право. Все, що вам потрібно знати про рішення Міжнародного суду, ухвалені 31 січня та 2 лютого.
Everything you need to know about the ICJ judgments delivered on January 31st and February the 2nd. It is important in order to add some value to our today's meeting. I would like to respond to Russia's manipulations about two ICJ judgments.
Це важливо, оскільки Міжнародний суд рішенням від 31 січня встановив, що Росія є порушником міжнародного права у трьох окремих аспектах.
It is important as the ICJ has established that Russia is a violator of international law.
Росія порушила Міжнародну конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму 99-го року, Міжнародну конвенцію про ліквідацію расової дискримінації 69-го року, а також наказ суду про тимчасові заходи від 19 квітня 17-го року.
In its judgment issued on the 31st of January, the court found that Russia had violated international law in three separate aspects. Russia had violated the 1999 International Convention for the Suppression of the Financing of Terrorism, the 1969 International Convention on the Elimination of Racial Discrimination, as well as court's order on provisional measures of 19th of April 2017. Putin's envoy claimed that the ICJ, in a judgment of the 31st of January 2024, rejected to call Russia an aggressor state.
Посланець Путіна стверджує, що Міжнародний суд у своєму рішенні відмовився називати Росію державою-агресором. Це твердження не відповідає дійсності, оскільки Україна не зверталася до суду з проханням ухвалити рішення щодо питання агресії Росії у цій справі.
This statement is false, as Ukraine did not ask the court to rule on the issue of Russia's aggression.
In this case, and the court expressly acknowledged this fact in its judgment. Putin's envoy asserts the ICJ also, I quote, declined to put responsibility on Russia for downing MH17 or in the involvement of the Donetsk People's Republic into it, end of quote.
Посланець Путіна стверджує, що Міжнародний суд також відмовився покласти на Росію відповідальність за збиття MH17 або причетність до цього так званої Донецької Народної Республіки.
He again grossly misinterprets the court's findings regarding the downing of MH17, as the court did not examine Ukraine's claim on this matter.
Він знову грубо спотворює висновки суду щодо збиття літака, оскільки суд не розглядав позов України з цього питання. Водночас він не відкинув терористичний характер цього акту і відповідальність Росії за збиття цивільного літака.
While the court decided not to review Russia's responsibility for downing of MH17, it did not dismiss the terrorist nature of the act and Russia's accountability for shooting down the civilian airplane.
У будь-якому разі інші судові органи ухвалили рішення щодо збиття MH17 і визнали Росію і ДНР відповідальними за цей напад.
In any case, other judicial bodies have ruled on the MH17 shootdown, and they have rejected Russia's narrative on both the facts and the law, and found Russia and the DPR responsible for this attack. Putin's envoy claims that ICJ, I quote, rejected claims that Russia financed terrorism, end of quote.
Посланець Путіна стверджує, що Міжнародний суд відкинув твердження про те, що Росія фінансувала тероризм.
This is yet another attempt to deceive the audience and misinterpret the judgment.
Це ще одна спроба ввести в оману аудиторію і спотворити рішення суду. Правда полягає в тому, що фінансування державою актів тероризму не розглядається Міжнародною конвенцією про боротьбу з фінансуванням тероризму.
The truth of the matter is that the financing by a state of acts of terrorism is not addressed by the ICSFT.
Воно лежить за межами сфери дії конвенції.
It lies outside the scope of the convention. The court made this pronouncement in its judgment, rejecting Russia's preliminary objections back in 2019. The court, therefore, had no jurisdictional basis to find that Russia had been financing terrorism, as Ukraine had raised no such claim under the ICSFT. Putin's envoy contends that the ICJ, I quote, rejected claims that we are discriminating Crimean Tatars and Ukrainians in Crimea, end of quote.
Представник Путіна стверджує, що Міжнародний суд ООН відхилив заяви про те, що окупаційна влада дискримінує кримських татар і українців у Криму.
He downplays the court's findings about Russia's suppression of Crimean Tatars and grossly misinterprets the court's ruling on Russia's discrimination against Ukrainians in Crimea.
Він применшує висновки суду про придушення Росією кримських татар і грубо спотворює рішення суду щодо дискримінації Росією українців у Криму. Правда полягає в тому, що суд установив, що Росія переслідує кримських татар за їхню політичну опозицію до дій Російської Федерації в Криму.
The truth is that the court, however, found that Russia targeted Crimean Tatars for their political opposition to the conduct of the Russian Federation in Crimea.
Посланець Путіна не каже про те, що Росія порушила свої зобов'язання за міжнародним правом, продовживши заборону Меджлісу.
What Putin's envoy does not say is that Russia breached its obligations under international law by maintaining the ban of the Mejlis.
Суд установив, що Російська Федерація, зберігаючи заборону Меджлісу, порушила наказ про тимчасові заходи.
The court found, and I quote, that the Russian Federation By maintaining the ban on the Mejlis, has violated the order indicating provisional measures.
Заява Росії про українців у Криму не узгоджується з протилежними висновками суду у справі. Суд установив наявність практики расової дискримінації українців у Криму, відзначивши різке скорочення кількості учнів, які отримують шкільну освіту українською мовою, і встановивши, що це спричинило негативний вплив на права українських дітей та їхніх батьків.
Russia's statement about Ukrainians in Crimea immediately fails against the court's findings in the case to the contrary. The court found the existence of a pattern of racial discrimination against Ukrainians in Crimea, noting, I quote, "a steep decline in the number of students receiving their school education in the Ukrainian language," end of quote, and finding that it, I quote, produced this desperate adverse effect on the rights of ethnic Ukrainian children and their parents, end of quote. I would also like to use this opportunity to quote paragraphs 397, 398 of the same judgment.
Я також хотів би скористатися цією можливістю, щоб процитувати положення ухвали. Суд зазначає, що після наказу про тимчасові заходи Російська Федерація визнала ДНР, ЛНР незалежними державами і розпочала так звану спеціальну воєнну операцію проти України.
The court observes that the subsequent to the order indicating provisional measures, the Russian Federation recognized the DPR and LPR as independent states and launched a special military operation against Ukraine.
На думку суду, ці дії серйозно підірвали основу для взаємодовіри та співробітництва і таким чином ускладнили вирішення спору. З цих причин суд доходить висновку, що Російська Федерація порушила передбачене наказом зобов'язання утримуватися від будь-яких дій, які могли б погіршити або продовжити спір, що перебуває на розгляді суду, або зробити його більш складним для вирішення.
In the view of the court, these actions severely undermine the basis for mutual trust and cooperation, and thus made the dispute more difficult to resolve. For this reason, the court concludes that the Russian Federation violated the obligation under the order to refrain from any action which might aggravate or extend the dispute before the court or make it more difficult to resolve. End of quote.
Не дивно, що Росія намагається вдавати, що цього рішення не існує.
Unsurprisingly, Russia tends to pretend that it doesn't exist.